Звичних даїшників в Хмельницькому більше немає. Замість них з'явилися універсальні поліцейські, які виконують функції і міліціонерів, і даїшників. Головне їх завдання – охороняти громадський порядок. Інспектори ДАІ та патрульна міліція ось уже другий тиждень поспіль звикають працювати в тандемі, обмінюються знаннями та практичними навиками. Щоденно перед виїздом на патрулювання представники правоохоронних органів проходять інструктаж, налаштовують їх на спільне ведення служби начальники об'єднаних управлінь.
Здійснюється патрулювання з числа трьох працівників, в який екіпаж входить один працівник ДАІ, два працівники патрульно-постової служби. Їхні обов'язки вони переплітаються, виконують обов'язки один одного, і хто не знає, один одного навчають для того, щоб виконувати спільні функції, спільні обов'язки по виконанню охорони громадського порядку і забезпеченню безпеки дорожнього руху.
Місто поділене на шість секторів. Відтак на патрулювання з шістнадцятої нуль нуль до двадцять другої години виїжджає шість патрульних екіпажів. В окремих із них знаходяться і дільничні інспектори, аби показати колегам найбільш криміногенні ділянки міста. Кожна патрульна машина облаштована джі пі ес-навігатором для оперативного реагування на виклики диспетчера. А от приладів для вимірювання рівня алкоголю в крові, радіостанцій, відеореєстраторів та аварійних знаків екіпажам не вистачає. Питання матеріального та технічного забезпечення залишається відкритим.
Питання матеріального забезпечення вирішується, там є ряд недоліків. Приїжджало керівництво із міністерства, всі пропозиції ми їм дали. Щодо вирішення цих питань, ну, будемо бачити в подальшому.
Аби на практиці побачити, як же здійснюється патрулювання правоохоронцями, наша знімальна група виїхала разом з екіпажем. Зупинилися на вулиці Шевченка. На переконання Олега Варди, інспектора патрульної служби, дані нововведення є досить позитивними і для жителів міста, і для правоохоронців. Останні тепер не тільки слідкують за правопорядком у місті й на дорогах, а й проводять попереджувально-профілактичну роботу.
Позитив заключається в тому, що ми, як спільний наряд, навчаємось по лінії державних працівників служби, по лінії ГАІ, і патрульна служба навчає поступово нормативну базу працівників служби ДАІ. З нами ще працює дільничний інспектор міліції, який надає нам практичну допомогу в складанні заяв та повідомлень від громадян, які побутові сімейні сварки, там, дрібне насильство в сім'ї.
На цей час Хмельницький є єдиним містом України, в якому відбулося таке об'єднання. Експеримент триватиме до кінця лютого, і якщо він вдасться, подібна реформа правоохоронних служб відбудеться в інших містах.